Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас є такий от апарат, це Land Rover Sport, машина дві тисячі дванадцятого року випуску. П'ятилітровий красавець, офіційний, весь в рідній фарбі, нічого тут не фарбовано, в ідеальному стані по кузові, топова оптика, омивачі фар, противотуманні фари, передня камера. Візуально і по Л К П в ідеальнішому стані, двадцяті диски з хорошою резиною, безключовий доступ. По задній частині маємо парктроніки, також присутня камера заднього огляду. Салончик у нас такий комбінований, бежевий з коричневим, в ідеальнішому стані, стеля без єдиного зауваження, підігріви задніх сидінь, карти дверей в ідеалі. По передній частині маємо пам'ять сидінь, повний електропакет, такі от вставки дерева, преміальна акустика Harman, автосвітло, електрорегулювання керма з підігрівом, по центральній консолі штатна мультимедіа, клімат та підігріви передніх сидінь. Також присутній вибір режимів пневмопідвіски та вибір режимів їзди. Тому, якщо вас цікавитиме даний красень, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Можете придбати його як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому звертайтеся.